Прийшла до журналістів біда, звідки не чекали. Я маю на увазі штучний інтелект як таку загрозу для нашої професії.
В питаннях якихось великих текстів, гарних матеріалів, репортажних зйомок штучний інтелект навряд чи замінить людину. Чим бідніша людина, тим більше часу вона проводить в соцмережах і з телефоном, тобто виходить так, що offline is a new luxury. Зараз Міністерство цифрової трансформації розробляє документи, які допомагали би не тільки регулювати питання штучного інтелекту, в цілому соцмережі, модерацію, як це має відбуватися і далі подібне.
Медіуми. Подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія.
Привіт усім! Ви слухаєте подкаст «Медіуми», подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія. При мікрофоні сьогодні Наталя Соколенко, а Вадим Міський обов'язково буде з нами наступного разу. А от вже з нами Аліна Елєвтєрова, експертка з цифрової безпеки громадської організації «Інтерньюз Україна». І з Аліною ми поговоримо про те, як медійники можуть використовувати штучний інтелект і, до речі, як не можуть з точки зору етики і законодавства використовувати цей інструмент. Аліно, вітаю вас на подкасті «Медіуми».
О, вітаю!
Я от думаю, прийшла до журналістів біда, звідки не чекали. Я маю на увазі штучний інтелект як таку загрозу для нашої професії. Ну, можливо, ви зі мною не погодитеся, тому що я в професії давно, і для мене головним ворогом завжди була недемократична українська влада. І так я розуміла загрози для нашої професії не тільки в Україні, а загалом по світу. А от штучний інтелект, чесно кажучи, у мене таке <laughs> досі зберігається вороже ставлення до цього інструменту, тому що я бачу, як все більше і більше роботи йде на аутсорс саме штучному інтелекту від медійників, від редакторів, від журналістів. Коректори вже зникли, здається, як професія, або зникають. То що ви про це думаєте? Наскільки я помиляюся, в кінці ми можемо прийти до того, що професія журналістики буде повністю заміщена інструментами штучного інтелекту?
І я так не думаю. Поясню чому. Тому що навіть якщо ми будемо використовувати нейромережу, і вона за всіма правилами нам напише якийсь матеріал, вона не зможе створити, наприклад, репортажний текст, якийсь гарний, де в центрі буде людина. Бо нейромережа не зрозуміє, чому якась емоція має бути в фокусі, в центрі, чому ця людська історія буде цікава для людини. Все-таки людський фокус, контекст людини, яка перебуває на місці, яка щось знімає, створює історію, важливий, тому що це погляд автора, авторки, це погляд людини, яка там перебуває. Тому в питаннях якихось великих текстів, гарних матеріалів, репортажних зйомок штучний інтелект навряд чи замінить людину. Це моя така думка, тому що в першу чергу журналістика нам цікава тим, що це погляд якоїсь людини на певну ситуацію.
Це передача контексту, передача емоцій, інших речей.
Але новини, от дивіться, скільки років тому вже в Китаї з'явилися роботи-ведучі, так, ну це очевидно, що можна туди йому в уста вкласти текст, згенерований штучним інтелектом, проілюструвати фотографіями, відео, створеним штучним інтелектом. Давайте згадаємо ще невдалий приклад нашого ем зе ес України, який створив <laughs> прес-секретаря віртуально. А то я тоді вас запитаю так, а які професії в медіасфері все ж таки постраждають від того, що штучний інтелект створить їм серйозну конкуренцію?
Тут залежить, мабуть, все-таки іще від фокусу самого медіа, тому що те, що ви описуєте, да, ми зможемо створити зараз якийсь ей ай-аватар, який буде як ведуча, ведучий, щось говорити в кадрі, і для цього нам не потрібна буде ні студія, ні камера, нічого. Просто генеруємо відео і одразу його видаємо в ефір. Це якесь спрощення роботи. Якщо у медіа є потреба там, не знаю, зменшити витрати на оренду студії або ще чогось, то чому би ні, це непоганий варіант. Шкода, що тоді, правда, якась людина може втратити роботу через це, тому що, знову ж таки, немає потреби постійно тримати ведучу, якщо її займе штучний інтелект. Але, да, залежить просто від того, які є у медіа пріоритети. Багато речей можуть спростити життя навпаки колегам. От дуже багато колег, можливо, навіть і ви, може хтось страждає від того, що потрібно там постійно відслуховувати великий потік новин, марафон або якісь прес-конференції дуже довгі. Колеги мають сидіти і оце оце відслуховувати, дивитися. Я знаю редакцію, в якій цей процес автоматизували. Тобто зробили програму, яка собі спокійно відслуховує в режимі реального часу, розписує по тайм-кодам все те, що вона чує, і кладе це все в текстовий документ. Люди, які потім опрацьовують цей текст, відкривають його, їм не треба витрачати дуже багато часу, щоб там щось собі слухати. Вони по ключовим словам зробили собі пошук, uh-huh. обрали те, що їм треба, вирізали шматок, дали на новини. Тобто може бути отакого плану спрощення. Звичайно, що хотілося би в якомусь бути ідеальному світі, де все-таки нейромережі будуть не замінювати людей, а допомагати їм, що не будуть спрощуватися якісь позиції, не будуть звільняти людей для того, щоб дешевше отримати продукт якийсь, а що просто та ж компанія залишиться, просто вона буде рости там вглиб, використовуючи ці інструменти для того, щоб зменшити навантаження на людей, якесь безглузде, яке от можна отак от поміняти. Але, на жаль, знову ж таки, це буде залежати від пріоритизації самого медіа, хто mm-hmm. що собі обере. Я хочу сказати просто те, що от штучний інтелект, знову ж таки, кльовий для того, щоб там зробити рерайт якогось прес-релізу або ще чогось. Написати прям класний текст на десять сторінок, якийсь експертний текст, Ну, у мене ще не вийшло так, щоби прямо от чисто змусити штучний інтелект написати текст, як я би хотіла, з усіма там прикладами і далі і подібне, не виходить. Можливо, я неправильно даю йому якісь промпти, і він не видає той результат, який я хочу. Але от те, що я бачу, все-таки без людського фактору, без інтелекту людини, без її погляду, без розуміння, що було би цікаве для читача, глядача і так далі, вийде просто інформація, яка буде забивати час, забирати.
Я от про що подумала. Є така формула на Заході, зараз не згадаю, хто її озвучив, і таку перспективу подальшої цифровізації, що бідніша людина, то більше в неї буде споживання саме цифрових послуг. Що заможніше, то більше в неї шанс отримувати ці послуги від живої людини. І я от подумала, чи можливо в майбутньому розділення і медіа, і медіапродукту, так, створеним штучним інтелектом для такого мас-маркету, і створеного, відповідно, платний доступ може бути встановлений до медіа, які створюються людьми з живими емоціями, ну і, очевидно, людський продукт. Що ви про це думаєте?
Це гарна тема, про яку можна дуже багато дискутувати і говорити. Я читала статтю пару років назад виходила. Мені здається, що це був матеріал для New York Times, який, в принципі, описує дуже схожу історію, яку ви uh-huh. тільки що озвучили, але там було про те, що чим бідніша людина, тим більше часу вона проводить в соцмережах і з телефоном.
Угу.
Тобто виходить так, що теза цього матеріалу була «Offline is a new luxury». Тобто що бути справді офлайн може дозволити собі тільки багаті люди, які можуть заплатити за якісь класні розваги, які не включають в себе там перегляд контенту.
Але не тільки. Ну, гаразд, давайте повернемося від прогнозів у наші дні. Ви бачите роботу редакцій, які використовують штучний інтелект. І скажіть, будь ласка, ваші рекомендації, куди звернути увагу, от які інструменти зараз з'являються і які можна було би використовувати? Тому що от розшифровкою тексту я користуюся, я купила собі програму, і я неймовірну насолоду отримую, тому що мені є з чим порівняти. Я працювала тривалий час в новинах на С Т Б, «Вікна новини», і для того, щоб, наприклад, видати в ефір, ну, там, сюжет на дві-три максимум хвилини, на розшифровку і на те, щоб знайти той синхрон, позначити його хронометраж, у мене ну не менше година, то й півтори йшло. Тому зараз я насолоджуюся, коли це три хвилини, і все, я можу вже робити все, що завгодно, будь-який монтаж. То з цим інструментом ясно. Що ще?
Можна використовувати дуже банально нейромережі, ми вже говорили трошки раніше про це, для рерайту якихось дуже прохідних речей на сайт, поставити прес-реліз про подію, яка буде відбуватися. Не хочеться ж робити копіпасту голого прес-релізу. Можна попросити той самий чат джі пі ті трохи його прикрасити або просто переписати людською мовою, щоб не витрачати на цей час.
Можна, наприклад, використовувати його для того, щоб він робив кращу S E O-оптимізацію для матеріалів на сайті. Я знаю, одна редакція це робить, і вони кажуть, що їхнє тестування показує, що результати покращились переглядів їхніх матеріалів.
Але розкажіть, яка там механіка? Тобто, що допомагає штучний інтелект знайти, які слова більше там можуть бути для пошуку людьми вводитися, чи щось інше? Що він допомагає в чому?
Колеги мені дуже детально не розповідали, бо вони посилаються на те, що це їхня, скажімо так, комерційна таємниця, і я, скажімо так, з повагою ставлюся до цього.
Угу. Ага. Зрозуміло.
Але, як я думаю, ви просто використовуєте його, правда, як от кажете там, подивися на цей текст, тематика така-то і така-то і така-то. Будь ласка, подивися, які ключові слова по цій темі зараз в тренді, і інтегруй їх в цей текст, щоб він там краще шукався.
Угу. Угу.
Це як я би зробила. Можливо, спеціалісти із S E O-оптимізації там прийдуть до нас в коментарі під цей подкаст і розкажуть, як це зробити ще краще. Тобто,
Чекаємо.
Тобто варіантів дуже багато. Вони знайшли собі якийсь прийнятний для них спосіб, і вони кажуть, що він працює. Це супер. Я дуже рада, насправді, що вони собі це придумали. Можна скидувати на нього ще генерацію якогось контенту, наприклад, колажі або фотографії ілюстративні, тільки не заміняти їх, щоб це було етично. В сенсі, якщо ми пишемо про якийсь обстріл або якусь новину, реально існуючу, щось подія якась відбулася, не варто просити нейромережу згенерувати щось ілюстративне, краще попросити у колег взяти фотографію, послатися просто на них, якщо немає вже чого ставити, або купити у колег, тобто це нормальна історія.
Ну, або купити. Угу.
Але якщо це якийсь текст спеціалізований, експертний, про якусь тему, і просто хочеться його проілюструвати чимось, байдуже якою картинкою, там, то тоді так, я думаю, що для ілюстрації можна використовувати. Важливо, мабуть, щоб це було прозоро. Це супер важливо, мені здається, для роботи журналістів, якщо вони використовують такі інструменти, щоб вони якось комунікували це з...
Позначали?
Так, щоб вони комунікували про це зі своїми читачами або глядачами. Не обов'язково прям писати, що в цьому тексті присутні шматки, згенеровані чатом джі пі ті, але ми їх десять разів перевірили. Але, наприклад, на сайті самому просто повісити в якусь там окрему рубрику про штучний інтелект і написати: ми іноді використовуємо штучний інтелект, ми використовуємо його так і так, він нам робить те і те, але якщо що, то ми там його позначаємо. Фотографії, які він там нам генерує, або колажі, або якісь повністю матеріали, ми їх так само позначаємо, от і все.
Ну, мовно кажучи, як аграрії, з ГМО і без ГМО.
Десь так.
Щось на кшталт того.
Так, ви згадали вже про етичність. Дивіться, зараз в Україні, принаймні в українському законодавстві, якщо це не так, виправте мене, немає якихось застережень і відповідальності за використання штучного інтелекту там, де споживач певної інформації не очікує, що він буде створений цим штучним інтелектом. Що у нас у світі? Яка тенденція відстежується? Можна очікувати того, що з'являться все-таки законодавчі обмеження в міжнародному гуманітарному праві, наприклад, чи в національному законодавстві якась регуляція?
Та, звичайно, звичайно, з'явиться, над нею вже працюють і, до речі, в Україні поки що на рівні якогось законодавчого у нас немає таких документів, які би взагалі регулювали цю сферу, як в Європі. Зараз Міністерство цифрової трансформації тільки розробляє ці документи, які допомагали би не тільки регулювати питання штучного інтелекту, в цілому соцмережі, модерацію, як це має відбуватися і далі подібне. Вони це роблять у партнерстві з громадською організацією «Лабораторія цифрової безпеки». І станом на зараз, якщо якомусь медіа або просто комусь там громадській організації, не обов'язково це має бути медіа, хотілося би подивитися, які є етичні аспекти використання штучного інтелекту, на сайті Міністерства цифрової трансформації є рекомендації з відповідального використання штучного інтелекту в медіа. Там є документ на якусь там кількість сторінок, можна відкрити і почитати, як вони рекомендували би його використовувати, його позначати, от далі і подібне. Тобто цей процес відбувається, звичайно, тому що використання нейромереж все-таки створює певні виклики, до яких частково ніхто не був готовий, і потроху мають якось придумати, як ці ризики мінімізувати, як зробити відповідальність все-таки, якщо люди використовують штучний інтелект там для розповсюдження фейків або ще чогось, яка за це має бути відповідальність і далі подібне. В Україні цей процес відбувається так само, як і в світі. Тобто ми не відстаємо.
Угу. Які ризики для журналістів, для медійників, які працюють у цій ситуації, коли багато контенту робиться штучним інтелектом, ще й ворогами за допомогою штучним інтелектом, на яких ділянках треба бути уважним?
Ну, стара добра верифікація інформації нікуди не ділася.
Угу.
Тому, звичайно, що найперше, що треба робити, це верифікувати те, що людина бачить і вважає це правдою.
Фото, відео, тексти.
Фото, відео, тексти, все на світі.
Програми доступні зараз. Наскільки вони ефективні, ефективно виявляють ці фрагменти відео чи фото?
У нас є інструменти, їх можна використовувати, частина з них навіть є безкоштовна. Звичайно, що бувають якісь діпфейки, які виглядають прям дуже прекрасно, ідеально, що навіть ніхто не зможе відрізнити. Ну, тоді треба верифікувати інформацію якимось іншим чином. Якщо це діпфейк Буданова, який розказує про те, що все пропало, то, мабуть, треба якось зателефонувати там до прес-служби, можливо, звернутися до них і запитати: ви бачили це відео, це взагалі що? Це ви вважаєте це фейк, це не фейк, якісь такі елементи. Тут все, як і у нас було весь цей період роботи з медіа. Постійно верифікувати інформацію і верифікувати її від надійних джерел, щоб елементом верифікації не став просто інший телеграм-канал, який розповсюджує щось схоже. Тому що, насправді, оскільки ми живемо ще в період інформаційної війни, нас будуть закидувати постійно цим контентом, будуть маніпулювати суспільною думкою, цими різними речима, будуть згодовувати дезінформацію, яка має в собі там тридцять відсотків правди, а все інше – це якась брехня. І задача медійників, я думаю, великою мірою в тому, щоби розуміти, що частина цієї інформації – це, правда, треш, його треба фільтрувати, не треба його нести назовні і якось пояснювати.
Тобто виходить, що з одного боку штучний інтелект в чомусь нам полегшує життя медійникам, а в чомусь все-таки все одно навалює нам роботи, тому що перевіряти доведеться більше, так?
Як і все, звичайно, <laughs> як і все.
Як і будь-яке явище, що символізує собою прогрес, він має і таку темну сторону, <laughs> скажімо так. Ну і на завершення нашої розмови я хотіла би все-таки згадати те, з чого ми починали. От якщо оцінювати вплив штучного інтелекту на нашу медійну професію, то все-таки чого більше плюсів чи викликів ви бачите от зараз і в перспективі?
Якщо ви під словом виклики маєте на увазі мінуси, <laughs> мені важко отак от сісти прямо і зважити, що там багато, от там десять плюсів і одинадцять мінусів.
Так.
Все-таки mm-hmm. мені здається, що воно якось в балансі існує. Роботу воно полегшує, дає можливості подумати, використати якісь інструменти для інших креативних, можливо, якихось підходів. Можливо, скоро у нас будуть якісь мультимедійні матеріали із залученням штучного інтелекту, які там будуть робити міні-комп'ютерні ігри, щоб там твій матеріал був не просто, як пам'ятаєте, раніше, коли тільки лонгріди починалися, робили просто, от що там ти клікаєш туди і тебе переходить на іншу частину історії. Можливо, ми дійдемо до того, що на основі репортажів будуть робити маленькі ігри для комп'ютерні, що людина може одразу поглинути себе.
Увійти в роль, роль так, героя, а чи антигероя, до речі.
Увійти в роль, так, так, і відчути. Тому я думаю, що все-таки він принесе дуже класну трансформацію для мультимедійних от таких от варіантів. Мінуси більшою мірою пов'язані з тим, що вороги використовують його як зброю, як і, в принципі, будь-який елемент прогресу. Вони можуть його використовувати як щось, що допомагає нам розвиватись, але й так само щось, що буде знищувати або просто атакувати людей, їхню свідомість, інформаційне поле і далі подібне. Про це просто треба пам'ятати і самостійно гарно підходити до цього, відповідально підходити до цього. Якщо ми вже щось використовуємо, на щось там дивимось, то ми маємо розуміти, що нам треба пояснювати, наприклад, глядачам, що так, ми використовуємо штучний інтелект, ми використовуємо його так, так і отак от. Не переживайте, інформацію, яку нам чат джі пі ті згенерував, ми перевірили. Щоб не було так, я бачила новину. Це було в Британії, людина купила книжку на Амазоні про гриби, пішла їх збирати. І отруїлася, тому що книжка була згенерована чатом джі пі ті, і це проаналізували вже далі експерти і дійшли до висновку, що воно згенеровано нейромережею.
Ого.
Людина позбирала гриби, і там ще в цій книжці були поради, наприклад, як можна розрізняти ці гриби, облизати їх, або там відкусити шматочок і спробувати. Але от що факт, людина купила собі книжку, виявилося, що вона згенерована нейромережею. Людина, яка автор, давайте я так скажу в лапках, нагенерував цю єрунду, не перевірив нічого, просто так от взяв.
Угу.
Людині було байдуже, що інша людина це купить і отруїться таким чином. Тому варто, щоб до такого вже не доходило. Бути відповідально, свідомо <laughs> використовувати такі інструменти.
Угу. Так, я згадала, що на Амазоні вже давно продаються книжки, створені штучним інтелектом, але я вважала, що це більше художня література, і ви мені прямо відкрили ще один фронт викликів, так, який може бути від штучного інтелекту. Ну, це знову ставить на кін питання медіаграмотності, і надаремно найрозвиненіші країни типу Фінляндія, вони навчають медіаграмотності своїх ще дуже-дуже маленьких громадян. Ну що ж, Аліно, я вам дуже дякую за цю розмову. Сподіваюся, що ті медійники, які нас послухають, будуть більш дисципліновано поводитися із штучним інтелектом, подумають в редакціях щодо етики використання штучного інтелекту і комунікації щодо цього із своїми читачами, глядачами і слухачами. Ну, а від Мінцифри і від лабораторії цифрової безпеки будемо чекати дійсно регулювання, все-таки, щоб ми всі були on the one page в питанні використання штучного інтелекту. А я нагадаю всім, хто слухав подкаст «Медіуми», що я, Наталя Соколенко, говорила із Аліною Елєвтєровою, експерткою з цифрової безпеки громадської організації «Інтерньюз Україна». Слухайте подкаст «Медіуми», підписуйтесь і почуємося в наступному епізоді.
Медіуми. Подкаст детектора медіа про історії, в які нас втягує медіаіндустрія, з Наталкою Соколенко та Вадимом Міським.